Українське село дев'ятнадцятого-двадцятого століть було окремим світом, де ритм визначали світанки, пори року й церковні свята. Життя тут вимагало витривалості й уміння працювати з природою, від якої залежав урожай і добробут родини. Земля мала майже священне значення, бо могла як нагодувати, так і приректи на голод. Селянський дім був простим, але функціональним. Білена мазанка зі стріхою зберігала тепло взимку і прохолоду влітку. У центрі стояла піч, місце приготування їжі, тепла і сну, а інколи і лікування. У святому кутку під іконами лежали рушники як обереги. В скринях зберігали вишиті сорочки і родові речі. Небагато предметів, але кожен мав сенс і традицію. Рік підкорявся аграрному циклу. Весною орали й сіяли, влітку жали, восени молотили й робили запаси. Взимку ткали, пряли і лагодили знаряддя. Вихідних не було, лише великі церковні свята. У дев'ятнадцятому столітті з'явилися нові культури та інструменти – картопля, цукрові буряки, сівалки. Після селянської реформи шістдесят першого року в Російській імперії виникли нові форми оренди і найманої праці, а на західноукраїнських землях у складі Австро-Угорщини діяли кооперативи на кшталт Просвіти чи Сільського господаря. Харчі залишалися простими – хліб, борщ, каші, картопля, квашені овочі, молочні продукти, сало. М'ясо їли здебільшого у свята. Одяг шили з льону, конопель, вовни. Вишиванка була водночас одежею та захисним символом. Орнаменти передавали регіональні особливості і статус. Громада трималася на взаємодопомозі. Толоки, велелюдні весілля, обряди, проводи померлих. Село саме обирало старост, вирішувало суперечки і дбало про порядок. У двадцятому столітті цей світ різко змінився. На початку з'явилися металеві плуги й молотарки, відкривалися школи. Перша світова війна перетворила села на тил, а у двадцятих-тридцятих роках радянська колективізація зламала традиційний уклад. Розкуркулення, штучний голод тридцять третього року та репресії знищили багатьох господарів і традиції. Проте селяни зберегли мову, пісні, ремесла і обряди, часто потай і всупереч системі. Українське село дев'ятнадцятого-двадцятого століть не було примітивним. Це була складна система знань і взаємодії, де формувалися мова, культура і ідентичність. Без нього не було б українського народу у тому вигляді, який ми знаємо сьогодні.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.